Привіт, привіт усім, з ким ще сьогодні не віталася. Маємо вівторок. На дворі погода просто прекрасна, чудова, сонечко світить, плюс дев'ять градусів на сьогодні. Ну, прийшла весна. Прийшла весна, тим не менше я на кухні. Мариную литочки. Так, так, так. Почався піст. Знаю, що мені скажуть, що ви піст їсте м'ясне. Це такі, знаєте, люди в лапках, які постять, які несуть строго піст. При тому пишуть погані коментарі, звертають увагу на людей, які не постять, щоб дорікнути, бо я пощу, а ти не постиш, ти грішниця. Але при тому всьому роблять більший гріх, ніж ті люди, які їдять м'ясо. Через те, що вони, ну, кожен сам вибирає, чи йому постити, чи йому не постити. Я м'ясо буду готувати цілий піст через те, що хлопці потребують м'яса. Потребують, ходять в зал, потребують м'яса. Тому я м'ясо буду готувати. Окрім середи і п'ятниці. Буду готувати рибу, там гриби, буду заміняти чимось м'ясо. Середа і п'ятниця, так як ми кожного року робимо. Але всі інші дні ми не постимо. Я готую м'ясо, так. Тому намаринувала литочки, ставлю запікати. Зараз у нас обід буде. Денис прийде зі школи, схоче їсти. Так, зараз, друзі, поверну вас трошки. Хочу помити тарілку, рука пече. Так, що далі? Що далі? Я вже, ну, я вже казала неодноразово, що піст це не означає, що я пощу і Бог там здоров'я мені дасть, дай Боже, щоб всім Бог дав здоров'я, щоб всі були здорові. Але постарайтеся не їсти один другого, а не м'ясного. Бо, бо то кінокомедія. Ти знаєте, так як люди ходять до церкви, ті, що особливо, що стоять в перших рядах. Тут ходять до церкви, вийшли з церкви, а дивися, а та пішла в тому, а той пішов туди, а той сказав то. Людину, не ходи до тої церкви, не обсуждай і не роби ще більшого гріху. Так само я кажу. Якщо людина щось там собі офірувала, я не буду їсти м'ясного, солодкого, жирного, не вживаю алкоголю, там ще щось від чогось відмовляюся, від молока, яєць є такі, що дуже строго несуть піст. Неси собі тихенько. Це твоє. Ти вирішив, і ти то робиш тихенько. Не на люди. Подивіться, я пощу, а ви ні. Не роби такого, бо це гріх. Це великий гріх. Ти не знаю, чи так, ну, не можу того зрозуміти, чи що, чи...
Ну, я не знаю. Не знаю, не можу зрозуміти цих людей. І зазвичай це старше покоління, це не молоді люди, це є старше покоління. Який ви приклад подаєте? Кажуть, що наша молодь дуже страшно погана. Не тут то було. Не наша молодь погана, а іменно то старше, старше покоління. Не всі, звісно, що не всі. Є люди, при... як, як та людина була з молодості, е, з душою, і вона була добра до навколишнього середовища, і до людей, і була ласкава. Вона така сама і залишиться і на старість, і... А якщо така, була, не хочу сказати, яка, така, то вона така на старість ще гірша стане, бо її ще гірше то все дратує, нервує. І тому не пишуть коментарі е, молоде покоління, що ви не постите. Пишуть старше покоління, яке має вже внуків, яке, наоборот, повинно якось будь-який конфлікт згладжувати, і будь-який з розумної точки зору підходити, то він ще більше розгоряється, ще більше доказує свою правоту. Чого так, я не знаю. Не можу зрозуміти, чого ви такі, чого ви такі злі. Не можу зрозуміти. Ну добре, так, хвилиночка промови. Я просто хотіла сказати, що ми готуємо, будемо готувати м'яско, тому напишете, що ви їсте м'ясо, зразу заблокую і все. І все. Але переважно свої не пишуть. Свої вже за стільки часу вивчили нас, не пишуть. А такі, о, знаєте, якісь зальотні десь колись заходять і щось таке можуть написати. Добре, друзі, що м'ясо поставила. Зараз що, поставлю, певно, макарон звару. І крученики посмажу, ще маю. Зараз підготуюся до обіду. Щось хочу йти на двір робити. Але перед тим, щоб йти на двір робити, то треба в хаті зробити, щоб мати спокій, щоб всі прийшли, поїли і, і не казали: мам, мам, що їсти, що їсти, а так вже зроблено. Обід готовий. Макаронки і м'яско. Ще крученики досмажую. Та й з обідом я майже справилася. Не майже, а справилася. Ще вечеря. Вечеря то таке, то ще, то ще довго. <laughs> Ще подумаємо. Наразі йдемо на двір, не втрачаємо часу, бо дуже гарна погода, треба багато всього зробити. Йдемо помаленьку щось робити. Пішли. Няу, няу, няу. Тільки няу м'яска давайте, а все решта няу вона не хоче. Пішли, друзі, але тепленько, файно, боже, як то добре, як то хочеться того тепла. Так, друзі, ми йдемо з вами Десь мій бумік вже втік, я не знаю де. Ми йдемо з мами. А чекай, чекайте, що йдемо? Добре, зараз я вернуся. <laughs> Я головне, маю штатив. Де мій пес? Хто знає де. Нам треба тут порядок, друзі, зробити. Треба зробити порядочок. Бо я тако, знаєте, все наберу сіна. І все кажу, а, ще зроблю, а. А то. А, яке вікно. Та розумієш, це горище, але все одно. Добре. Вам музика, робота. Все як завжди. Зараз я зроблю тут порядочок. Буде гарно-гарно. Погнали. З ким весняним настроєм розпочинаємо.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling On top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Ну що, в мене чистота і порядок, я все зробила. Лишилося ще трошки того сіна коськам і все. А решта все я зробила. Порохи надзвичайні. Я ще сьогодні буміка собі взяла. Бо я пішла сюди до гори, він почав там гавкати внизу. Він не годен тих сходах залізних вилізти. Тому там гавкав. Гавкав, гавкав, я вирішила я його також взяти. Просто лапки помити сьогодні не обійдеться. Бо сьогодні треба добре покупати. Я теж вся в порохах. Зараз все кидаю в пралку і ванну. Так, вікно помила з одної сторони, ще треба мені з другої, але я не маю такої драбини великої. Верніше маю, але то треба, щоб хтось тримав, бо я сама б боялася. Ось такий день, друзі. Ось такий день. Почалося трошки тепло, почалося трошки, трошки весна почалася. Та й все. Та й роботи хоч відбавляй. Але потрошки. Не треба все нараз зразу, бо так не годен. Сьогодні поки мокро, зробила тут порядок. Завтра буде ще тепліше, післязавтра взагалі ще сімнадцять градусів. Ну, треба всюди робити. Куди не глянь, треба робити порядки, бо після зими, ну, інакше не буде. Добре. Всім вам гарного вечора. Приємного, тихого, доброго, спокійної нічки. І до завтра. Завтра зустрінемося. Завтра буде щось нове. <laughs> Па-па-па-па.